Пані та панове, ви знаєте, цього літа до України приїде дуже багато туристів. Їм е, дуже цікаво знати про унікальність українців.
Ну, українці дуже азартні. Тільки українці можуть посперечатись, хто кого переплюне, а потім разом прибирати в запльованому під'їзді.
Дійсно, ви знаєте, тільки українці на турецьких курортах повинні особисто переконатися, що вода в басейні не міняє колір.
Найщасливіші діти живуть тільки в Україні. Бо нашим дітям, щоб побачити справжніх покемонів та Мікі Маусів, не потрібно їхати до Діснейленду. Можна просто купити квиток в плацкартний вагон.
Ви знаєте, українці дуже уважні, бо якби ми були неуважні, нас би знову було п'ятдесят два мільйони.
Ми сьогодні хочемо відкрити вам таємницю. Річ у тім, що всі ці історії ми не придумуємо, ми їх бачимо у повсякденному житті.
І показуємо всі ці історії у нашій постійній рубриці «Життєві історії від Магарича».
Від Магарича!
Зустрічайте!
Епіграф. Кузьма Скрябін. З Хітового. Їде маршрутка, як велика собача будка. По маршруту водій повертає, а куди і сам не знає.
Уявіть собі, турист приїхав до Львову і хоче орендувати квартиру чим поближче до стадіону.
Guten Tag.
Дай Боже щастя!
Ich heiße Hans, Deutschland, Німеччина.
Ну нарешті. шістдесят сім років не було такого свята. Ну, ну, кажи, що хоч.
Ну я по оголошенню квартиру в оренду хочу взяти. Скільки коштує квартира за добу?
А з якою метою приїхав до Львова?
На ЄВРО дві тисячі дванадцять.
Ти диви, перший випадок в історії, коли ціна зійшлася з подією. <laughs> Та ще й дві тисячі дванадцять євро. Заходь, заходь, щастя, заходь, будеш жити в діда Боді. Дід Богдан великі апартаменти побудував.
О, я бачу, у вас є бойлер, а значить, гаряча вода цілодобово.
А я заплатиш за заборгованість, тоді буде цілодобово на марш квитанції. І за цьотку Ірку заплати. Ну так, на всякий.
Я тут приїхав, багато одежі маю. У вас є шафа купе?
Ну ти відсталий, ні? Ноу-хау від діда Бодьки! Шафа плацкарт! О! Диви.
А, а чо плацкарт?
Ну, бо в ній буде шість будівельників жити. Гат, гат, гат. Ноу-хау.
Ви скажіть таке, ну хоч туалет у вас не на вулиці?
Ні, ні, туалет вдома.
О, ну добре, добре.
Але платний.
Як платний?
Ну то просто треба до вуйка Славка ходити, ну а він теж на євро хоче заробити. Дві гривні то не гроші, ні, то де?
Ну, та. Е, <clears throat> ну так от, не знаю. Ну, навіть про, про, про кондиціонер навіть не питаюсь у вас, нема чого питати, правда?
Ні, чого нема? Питайся сміливо.
То у вас кондиціонер є?
Нема.
І значить, і вайфаю у вас нема.
Ні, чо, Wi-Fi є, але тільки вночі.
Є! А чого тільки вночі?
Не розумієш, нас там за стінкою молодята живуть, то кожної ночі такий Wi-Fi, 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 Wi-Fi. Отакий во Wi-Fi. Сам користуюся. <laughs>
Дідо Бодьо, а чому ви не писали, що це є дві хвилини до центру?
Да.
А якщо тут реально цілих п'ять кілометрів?
Ну намаєш, ні? Німці в сорок четвертому звідси до центру за дві хвилини забігали. Зараз перевіримо. Ану, на старт! Увага!
Поверніть завдаток! Я відмовляюся!
Марш!
Епіграф. Кузьма Скрябін. З Хітового. Старі фотографії на стіл розклади, а тещину на пам'ятник убік відклади.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії
Україна найфутбольніша країна в світі. У нас навіть якщо дитина м'ячем розбиває вікно, то її не сварять, бо може то майбутній Шевченко народився. Уявіть собі ситуацію, яку мріє пережити кожен мужчина, десь під вікнами.
Свєта!
Що?
Скільки?
Три двісті.
Оксана!
Що?
Скажи правду, скільки?
Два по чотири.
Юля! Юля!
Що?
Скільки?
Сім років з конфіскацією майна.
Тоді я в кізяк!
Епіграф. Кузьма Скрябін. З Хітового. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя вина, що ти негр в селі один.
Україна найфутбольніша країна в світі. У нас любов до футболу передається з молоком матері і пивом батька. В житті кожного батька наступає такий момент, коли йому про щось дуже серйозно треба поговорити з сином. Але бувають моменти, коли сину потрібно про щось дуже серйозно поговорити з батьком.
Тато, ходи сюди. Тато!
Та що кричи? Що кричи? Тато, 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 тато. Що?
Тато, мені потрібно з тобою серйозно поговорити.
Знову п'ять гривень до школи. На.
Ні, набагато серйозніше.
Десять?
Ні, тато, тут на цілий PlayStation тягне. Тато, аж я вчора в шафі на антресолі за дідовими райтузами Завернено в газету «Ізвєстія». Щось знайшов. Тато, що це таке?
Ти чо по татових антресолях лазиш?
Тато, не відникуйся.
Дай сюди.
Тато, тато, а хто мені вчора дві години читав мораль, що ми інтелігентна сім'я, а сам, що це таке, я тебе питаю?
А ти що, не дивився?
Ще не дивився.
А мамі казав?
Ще не казав.
Давай разом покажемо. Давай разом мамі покажемо. Знаєш, що то таке?
Ні.
То наше з мамою весілля. Давай покажемо. Тепер кожну неділю будемо ті п'ять годин дивитися. Кожну неділю будемо, як нас благословляли, як бабця плакала, як тато напився. Все, давай, давай дивитися, все, давай, пішли.
Я не хочу, я буду вчитись на одній дванадцятки, ні.
Ти будеш тут підлогу мити, будеш пилісосити.
Буду мити, я буду пилісосити.
Україна найфутбольніша країна в світі. Ми розкупили квитки на ЄВРО двадцять дванадцять швидше, ніж побудували для нього стадіони. Ви знаєте, у Львові досі дивують дві речі. Перша – це як побудували стадіон, а друга – чому після десятої не продають алкоголь. А давайте пофантазуємо і представимо собі, що б було, якби після двадцять другої нуль нуль не продавали щось інше. Наприклад, папір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дайте мені, будь ласка, туалетний папір.
Я перепрошую, двадцять друга нуль сім, закон міської ради, після десятої папір ми не продаємо. Вибачте, я просто не, не винувата.
Прошу пані, та я вас дуже прошу, ну продайте мені, я вас не здам.
Та всі ви так говорите, що наш не здасте, а потім гопа і ксіву показуєте.
Прошу пані, якби я мав силу, я би тут туалетний папір не клянчив.
Ну, ви розумієте, закон один для всіх. Приходьте зранку, після десятої.
Ну та, до ранку можу дотримати, про що ви говорите?
Ну, ви розумієте, ну не можна. Після десятої можна тільки в барах і на дискотеках.
Продайте газету.
Слабо паперові вироби продавати після десятої теж заборонено.
Ах так? Тоді давайте мені книгу скарг і пропозицій.
Можна подумати, я не догадуюсь, для чого вам книга скарг та пропозицій. Не продам. Ні і крапка.
Прошу, як вас звати, прошу пані?
Любов Степанівна.
Любов Степанівна, таке гарне ім'я. Ну, продайте мені хоча б докторської ковбаси, паличку, та я піду, та й все.
Наголошую, після десятої ми папір не продаємо.
А продайте мені мінералки.
Мі...
Півтора літрової, найдешевшої.
Мінералочки, півторачку, так?
О, о, таку, от така, та.
Ось така підійде? Будь ласка, мінералочка. Ну, з вас е, три двадцять п'ять, до речі.
три двадцять п'ять.
Так, три.
Ага. Ну, маю надію, з п'ятдесятки у вас здача буде? Дрібнішими, дрібнішими давайте. Гривня, дві, ну, по п'ять.
Ти що, думав, самий хитрий? Будь ласка. Ваша решта, забирайте.
Ну що за життя таке? Ну, чесне слово, яке...
Е, молодий чоловік, почекайте, будь ласка, заберіть ваш чек.
А, чек!
<laughs> Чек.
Україна найфутбольніша країна в світі. У нас українська дівчина може хлопця відфутболити лише за те, що той не любить футбол. Зараз уявіть собі ситуація. Е, Сім'я відкладала гроші, три роки скла- вкладала їх, щоб поїхати в Болгарію на відпочинок. А чоловік взяв ті гроші і купив два квитка на центральний сектор на Євро двадцять дванадцять.
Ну? І скільки коштують ці квитки на це Євро дві тисячі дванадцять?
Марія, ну та скільки вони там коштують? триста євро на людину, шістсот разом. Та?
Славік, ти дебіл. Десять днів в Болгарію. На двох, не приходя в сознание. Ну, і це я поміняла. Ладно, чорт з тобою, я буду тут загорать. Я буду загорать тут! Топлес. Куди ти дивишся? Скільки білети коштують там, за воротами?
За воротами?
Так.
Та що вони там коштують тридцять євро? Тьфу.
І ти не купив? Ну ти лошара.
Ну, Марія, ну там нічого не видно, тут диви, яка видимість. Ти розумієш, все, все як на долоні.
Скоро на твоїй долоні будуть мозолі. Я тобі з завтрашнього вечора об'являю бойкот. <laughs>
Марія, ну...
Ладно, ладно собі, ти ж ідіот. Ладно собі, нащо мені на це Євро дві тисячі дванадцять білет за такі бабки? Я що, болельщик?
Ну, Марія, ну я ж, я ж тобі якось натякав. Казав, може, давай цього літа ми якось відпочинемо окремо. А ти ні, мов, муж і жена, одна сатана.
Коли я казала сатана, я ж не знала, що ми приїдемо в таке пекло. Ти нормальний? Скажи мені лучше, хто грає, а?
Ну так хто грає? Ну, Німеччина і Португалія грають.
А наші в яких футболках?
Да?
Марін, наші грають в Києві і в Донецьку. У Львові не грають наші.
То есть і наші тут не грають, да?
Не грають.
То хто ти після цього? Ти дебіл.
Д- Дебіл.
Що це за чувак, ото бігає в трусах за всіма пацанами і показує їм то жовту карточку, то красну карточку.
Ну, Маріна, ну це суддя.
Тю!
Тю.
Суддя, я що суддів не бачила, я що Киреєва не знаю. Коли об'являв приговор, стояв у чорній мантії, в таких, як у мене, очках, і потів. Де він потіє?
Маріна, це футбольний суддя, арбітр називається.
Ой, Господи, ти мене доведеш? Ой, Славік, а що це за пацанчик красивий номер сім бігає?
Ну, Маріна, який красивий. Ну просто хор...
Красивий.
Та хороший футболіст просто. Кріштіану Рональдо.
Рональдо, мій любимий футболіст, ти красивий такий, да? Це він.
Так він.
А що ж ти мені ближче білет не купив, а?
Ти що тут?
Щоб я роздивилася.
Та там по тисячу євро білетів.
Ах ти жлоб! Для рідної жінки тобі жалко! Ти не міг кредит взяти, щоб я роздивилась його! Отакі ви всі мужики одинакові. Мужайся, Славічок, я буду роздіватися.
Будеш засмагати?
Я буду, Славічок, роздіватись. Я розумію, що не для всіх це праздник. Але я зараз вибіжу на поле гола, дожену Рональда, дожену і... І що? І попрошу автограф на всю мою шикарную спину.
<laughs> Маріна, ну який Рональдо?
Не волнуйся, я зато буду своим девкам за бабки показывать.
Ну...
И відіб'ю своих триста євро на билет.
А моїх триста євро.
Обойдешься.
Маріна, ну, ну, не роздягайся, Маріна!
Обойдешься, обойдешься, обойдешься.